Добрий день, дорогі колеги, вітаю всіх. Сьогодні я хотіла вам розповісти про подію, яку очікуємо на двадцять перше січня, саме на суботу, вже на цьому тижні. Це подія Всеукраїнське читання з гуманної педагогіки. В цьому році ці читання відбудуться не в онлайн форматі. Ми запрошуємо всіх бажаючих приїхати до Подільського культурно-просвітнього центру міста Хмельницького за адресою вулиця Миру, сто один. Читання будуть мати надзвичайно цікаву і надихаючу тему. Тема така – Світло перемоги. Ми вирішили, що є потреба в тому, щоб вчительство зібралось в умовах, ну хай дуже складних таких умовах, але все ж таки зібралось не в онлайн форматі, а в звичайному очному форматі і поспілкувалися з приводу дуже важливих тем. Світло перемоги, чому саме так ми вирішили назвати ці читання? Тому що людині притаманна така особливість. Вона розмірковує про те, що буде в майбутньому. Вона якимось чином спрямована в майбутнє, хоч і живе в сучасності. Ну, в нашому житті буває так. Ми спрямовані або в минуле, або в майбутнє. І сучасність для нас або від, віддзеркалювання того минулого, або віддзеркалювання майбутнього. Ну, наша прогресивна частина, прогресивна частина учительства розуміє, що для нас важливим є все ж таки спрямування в майбутнє. І перемога, буде вона чи не буде в цій війні, ми впевнені, що вона буде. У нас нема питання, буде перемога чи не буде. І тому саме читання ми називаємо «Світло перемоги». І в цьому році знов читання пройдуть в такий трошечки такому незвичному форматі. По-перше, ми всі збираємося для того, щоб взяти участь у трьох круглих столах. Вірніше, це один круглий стол, стіл «Світло перемоги», але він має три таких цікавих сесії. Одна сесія присвячена темі «Україна крізь простір і час», про те, що є нашими витоками, що живить нашу віру в перемогу. Про те, як сучасне вчительство, не дивлячись на які складнощі, продовжує давати уроки, продовжує існувати в просторі України, в державному просторі України, не дивлячись на те, що уроки в багатьох містах проходять і школах, школах проходять онлайн. Тобто на цьому круглому столі ми хочемо поговорити про те, звідкіля у нас впевненість в перемозі, що ми не є людьми, які не відчувають свою тяглість поколінь, що ми не є людьми, які не розуміють свого коріння. І оці коріння, до яких ми зараз повертаємося, вони нас живлять. Чим саме вона, вони нас живлять? Україна існувала крізь простір і час завжди і буде завжди існувати в різних своїх виглядах. Державність України зараз перебуває, ну, в такому дуже небезпечному стані під дією агресора Російської Федерації. Ми можемо втратити цю державність, якщо ми всі як один не будемо її захищати. Україна дійсно зараз для нас, для всіх понад усе. І ось саме про це ми хочемо поговорити на цьому круглому столі. Сесія другого круглого столу, вірніше, друга сесія все того ж круглого столу, але назва її буде трошечки інакша, присвячена нашим духовним джерелам в антології гуманної педагогіки. Справа в тому, що гуманна педагогіка не є витвором тільки одної людини або декілька людей. Це є філософська педагогічна думка, яка склалася в просторі, європейському просторі, і саме українці долучилися до того, щоб ця думка існувала в цьому просторі. Ми маємо класиків педагогіки, класика гуманної педагогіки, інакше не можна назвати їх, хоч вони так себе не назвали, що ми великі гуманісти або ми класики педагоги, педагогіки, але це були величезні гуманісти. І гуманізм з'явився на території нашої України, перш за все у вигляді, існував перш за все у вигляді філософсько-педагогічної думки. Це і думки Сковороди, і Памфіла Юркевича, і Тараса Григоровича Шевченка, це і думки і Софії Русової, Бориса Гринченко, це думки Василя Сухомлинського, це всі ті думки, всі ті стовпів педагогічної класики, можна так їх навіть назвати, які ґрунтуються на глибокій вірі в те, що дитина, як і людина, має ото, від початку в собі зародок людяності, який проявляється все її життя. Дійсний гуманізм – це не обслуговування пристрасті людини. Це не той антропоцентризм або дитиноцентризм, який обслуговує лише матеріальні бажання. Це гуманізм, який вірить в Божу іскру будь-якої людини і будь-якої дитини. І саме звідсіля Витоки нашого кардіоцентризму. Саме українці відрізняються глибоким кардіоцентризмом пізнання світу через своє серце. Як це через серце? Це значить, коли ти світ любиш. Пізнання світу через серце. Віра в те, що будь-яка людина несе в собі отой, е, отой зародок е, величезної людяності, який обов'язково проросте в цій людині, якщо скласти для, для цього належні умови. І саме про це ми будемо казати, про наші джерела, про нашу онтологію української педагогічної класики. І про те, що зараз багато з цих ідей, як нам здається, повертаються до нас з Заходу. Хоча в дійсності Україна завжди була таким плідним ґрунтом для появи філософсько-педагогічних думок гуманістичного спрямування. Ну і третій круглий стіл або третя сесія круглого столу буде присвячена обговорюванню ролі вчителя в період війни. Вчитель і діти в період війни. Про що ми будемо розмовляти тут? Перш за все про те, наскільки наша віра в гуманізм, гуманістичні цінності залишилась тою, якою вона була до війни. Наскільки ми впевнені в тому, що ці цінності треба стверджувати, які шляхи стверджування цих цінностей, що зараз відбувається з нами, з нашими дітьми, і як в ці важкі періоди залишатися людиною. Шляхи нашого вибудовування нашої людяності. І крім того, ще будуть багато дуже цікавих для вас несподіванок, пов'язаних з спілкуванням надзвичайно цікавими людьми. Ну, а що це за люди, ви дізнаєтесь, коли приїдете на наші читання. Запрошую всіх, у кого є таке бажання, відвідати читання в Хмельницькому двадцять першого січня. Для цього треба буде зареєструватись. Форму для реєстрації я в описанні до цього відео надам. Або якщо ви не приїдете, то подивитися потім запис цих педагогічних читань. Це вперше в цьому році педагогічні читання, на яких збирається громадськість і учительська громадськість, і не тільки учительська громадськість, громадськість та, яка займається вихованням дітей, яка має відношення до виховання дітей, для того, щоб говорити, якими же є наші погляди на майбутнє і як світло перемоги вже зараз освічує нас. Ота перемога, яка обов'язково буде, перемога України, вже зараз надихає нас на те, щоб перш за все ми були людяними, щоб ми виховували наших дітей, від, дітей відповідно до тих цінностей, про які завжди казали, які завжди ісповідували.
Ну і ще дуже важливим є те, що ця війна є війна, перш за все, за цінності. Яким чином ми стверджуємо ці гуманістичні цінності, як спрямовані у бік е, розповсюдження цих цінностей, перш за все, через свій е, досвід, через свою дію, через свої дії. Ось про це, про все будемо говорити на наших читаннях. Запрошую вас, дорогі друзі, двадцять першого січня до Хмельницького. Або дивіться нас на Ютубі. До побачення! Ще зустрінемося!